Бажаю. Це відповіді ножовика. Где вы там в окопах будете так прыгать? Не весели меня. Гражданских обучай спортивному бою. Російською мовою та ще й у такому хамському тоні. Фу, не те що відповідати, читати гидко. Та я все ж пересилю себе, спробую. Як виключення. Прыгать, як висловився цей узкоязичний коментатор, в окопах таки ніхто не буде. Але, щоби навчитись ножовому бою, армійському, вуличному чи опанувати ножовий бій як військову прикладну дисципліну, потрібно починати з основ спортивного ножового бою. Скажімо так, опанувати культуру руху в ножовому бої, взяти її. Саме там закладуються основи володіння базовою технікою, уколів, різів, підкроків, кроків. Саме там проводяться і набувається досвід двобоїв, спарингів. Тут дуже важливо, що без повноконтактних спарингів в захисному обладнанні ви ніяк не зможете навчитися ножовому бою. Тобто ножовий бій, який викладається без досвідів поєдинків, спарингів, от з цими пригать, да, неможливий. Саме тут переміщення, крок під крок, є основою для потужних, швидких і непомітних уколів та порізів. А вчитись і робити все на мертвих ногах, без досвіду поєдинків, без досвіду повноконтактних двобоїв, це, це шлях в нікуди, а вірніше шлях, швидкий шлях на небеса при будь-якій першій зручній ситуації чи незручній. Це база. А це питання, ще й в такому тоні, це приклад невігластва і відсутності виховання. Коментуйте, друзі, пишіть. Тільки подумайте хоч на хвильку про зміст і форму вашого коменту, якщо хочете співпраці і конструктиву. І українською, йоб вашу мать.